Астрономи виявили галактику, яка з'явилася на початку Всесвіту і схожа за формою на наш чумацький шлях, але є набагато масивнішою. Вони виявили, що далека галактика під назвою Джей нуль один нуль сім А з'явилася одинадцять цілих одна десята мільярда років тому, коли вік Всесвіту становив приблизно п'яту частину від її нинішнього віку. Маса галактики, включаючи і зірки і газ, більше ніж в десять разів перевищує масу чумацького шляху. Вона утворює зірки зі швидкістю, приблизно в триста разів більшою, ніж чумацький шлях. Хоча Джей нуль один нуль сім А компактніша за чумацький шлях, вони мають деякі спільні риси, кажуть науковці. Джей нуль один нуль сім А – це галактика-монстр з високою швидкістю зореутворення і великою кількістю газу, набагато більшою, ніж у сучасних галактиках. Зауважується, що у відомому Всесвіті існує кілька галактик, де триває процес зореутворення, майже всі вони перебувають у процесі галактичного злиття або зіткнення. На відміну від таких галактик Джей нуль один нуль сім А не подає жодних ознак підготовки до злиття.